Усі ці вишиванки, малюнки, вироби з бісеру, глини, солоного тіста, дерева та паперу вкотре доводять – політ дитячої фантазії безмежний. На виставці представлені роботи вихованців прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Кожна робота цікава та сповнена особливим змістом. У кожній відчувається тепло та натхнення. Все це завдяки тому, переконані організатори заходу, що розвинути творчі здібності дітей-сиріт допомагає належне сімейне виховання.
Переконує лише одне, що діти, які у своєму минулому житті не змогли належно отримати виховання від своїх біологічних батьків, потрапляючи до батьків-вихователів чи прийомних батьків, змогли розкрити свої творчі здібності сповна.
Оголошенню результатів конкурсу передував перегляд лялькової вистави «Чарівні сни».
Я і знак м'який,
Здається, я перестав падати з ліжка.
Більшості присутніх дітлахів вистава прийшлася до вподоби, адже малюкам не часто доводиться відвідувати театр.
Мені більше сподобався отой орел. Чому? Бо тому що він великий і дуже смішний.
По закінченню вистави настала мить, якої із нетерпінням чекали усі діти – оголошення результатів конкурсу. Обрати серед конкурсантів кращих було нелегко. Усі роботи були гідні найвищої нагороди. Утім, переможців таки визначили. Їм вручили грамоти та цінні подарунки. Перше призове місце посіла Наталія Носаченко, вихованка дитячого будинку сімейного типу села Червона Слобода, за свою роботу «Щаслива родина, багата країна».
Наташа завоювала перше місце. Ось їй подарунок.
На виконання своєї роботи Наталка витратила чимало часу.
Дуже кропітка робота і потребує багато часу, але знайшла і дуже рада, що я це зробила. Ну, це приносить мені задоволення.
Талант дівчинки оцінюють і на інших конкурсах.
Я приймаю участь в багатьох конкурсах і майже завжди займаю призові місця.
Присутні на святі прийомні батьки зазначили, їхнім підопічним дуже важлива увага з боку дорослих та належна оцінка творчих здібностей дітей.
Хочу подякувати організаторам, які провели цей дуже чудовий захід, які оцінюють наші творчі здібності наших дітей.
Юлія Доброскок, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.